У всіх трансгендерів одна орієнтація, да? Ні, це так не працює. Тому що у людини є три взагалі різні, ніяк не сопоставимі ознаки. Да? Це перша стать, гендер і орієнтація. І чомусь всі думають, що вони реально пов'язані, і від твоєї статі залежить твій гендер, чи від гендера залежить орієнтація, чи від статі залежить орієнтація. Ні, це окремі ознаки, які існують самі по собі. В утробі матері воно сформувалося, і якщо ти вже таким народився, то ти це ніяк не зміниш. Якщо ти народився з такою-то статтю, да, ти, ти її не зміниш. Ти зможеш зробити просто корекцію статі. Те, що, наприклад, да, і роблять. Ми не змінюємо стать, ми її коригуємо, тому що ну, ми самі розуміємо, що ми не змінимо свою стать, ми не змінимо хромосоми, то ми не намагаємось, нам, в принципі, все одно, да, на ті хромосоми. Ми просто коригуємо стать під свій гендер, який нам, типу, в якому нам комфортно знаходитися. Людина може народитися там статі жіночої, гендер може бути чоловічим, орієнтація взагалі може бути будь-яка. Упродовж свого життя я досліджував себе для того, щоб дізнатися, тому що були стереотипи, які там люди навіювали. Раніше я думав, що я просто там по дівчатах, да? Тобто тоді я був лесбійкою. Впродовж життя, тобто навіть впродовж переходу, я почав себе приймати і почав дозволяти собі відчувати те, що я відчуваю. І так я дізнався, що я пансексуал. Тобто я собі просто сказав: ти гетеро, ти гетеро, ти по дівчатах, все, типу, тобі не можна бути геєм, тобі не можна бути бі, тому що, ну, типу, тебе і так достатньо хейтять. Якщо дізнаються, що ти ще тобі подобаються чоловіки або ще трансгендери, о, все. Я щось почав відчувати тягу до чоловіків, я такий: ні, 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 я гетеро, ні, ні, ні. Мені достатньо того, що я трансгендер. Дякую, все. Потім я просто прийняв цей факт. Мені може подобатись дівчата, чоловіки, трансгендерні хлопці, трансгендерні дівчата, небінарні люди. Мені взагалі все одно. Ти відчуваєш, що от, ну блін, це твоє, тобі так комфортно з людиною, то яка різниця, як, яка стать чи який гендер у людини, та? Якщо ти любиш, ти любиш не за те, що в штанах у людини.